Я вважаю, що повоєнний час буде складнішим з точки зору всіх, тому що по воєнному часу ми зібрані, ми вибачаємо дуже багато всього всім, тому що війна, екстрені умови. Повоєнний час повернеться дуже багато хлопців і дівчат з Пе Те Ес Ер, які, це абсолютно зрозуміло з їх боку, віддали своє найцінніше життя, здоров'я, і в них завищення очікування. Тому що я же зробив це, ви всі маєте теж віддавати багато заради суспільного. І коли це не будуть зустрічатися в суспільстві, з цього приводу будуть конфлікти. Це історія всіх повоєнних країн, коли відбудова. І це загальна проблема. Якості, які, я вважаю, вийдуть на перший план, це будуть критичне мислення, ну, не, не спокій, не, не спокій, а адекватність, скажімо так. Якщо ти не рефлексуєш на емоції інших, а сам формуєш свої емоції, це буде допомагати вам, як майбутнім керівникам, управляти е, ситуацією. Тобто управління емоціями власними будуть виходити на перший план, бо в нас будуть скандали, і люди будуть реагувати на скандали, на клікбейт. І через те, що люди на це реагують, і цей інструмент працює, їх будуть штучно створювати. Тобто це вже існує в нас розслідування, там, натягування. Є розслідування правильні, журналістські розслідування, а є ті, які під них підлаштовуються для того, щоб для інших цілей. Тому я вважаю, що на перше, на першу шаблю вийде здатність критично мислити.